Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як правильно здійснити пошук автомобіля, не маєте часу, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Так, Renault Megane третього покоління. Свіженько виглядає. Акустикою Bose. Це дванадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу, один і п'ять дизель. Ціна вісім двісті п'ятдесят, контакти бачимо. Комбінований салон, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Volvo ві п'ятдесят в універсалі. Дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят дев'ять пробігу. Автомобіль з Німеччини, вартість автомобіля шість дев'ятсот п'ятдесят. Тут контакти. Пишуть все в рідній фарбі. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia а сім в такому яскравому кольорі. Так, вісімнадцятий рік, один і шість дизель на вісімдесят п'ять кіловат, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, ціна дванадцять сімсот. Бачимо ось тут контакти. Спробую сфокусувати, не дуже виходить. Він-код, кого цікавить. Так, тканинний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane чотирнадцятого року випуску.
один і п'ять дизель, двісті сім пробігу, ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти бачимо. Клімат-контроль, навігація, є форкопчик. Більше інформації уточнюйте. Opel Astra H в універсалі. Дев'ятий рік, один і сім дизель, шестиступка, з оригінальним пробігом пише двісті тридцять дев'ять, не фарбована, є сервісна історія, ціна шість триста. Контакти бачимо. Так, чистенький комбінований салон. Так, техніка трошки підводить. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять дев'ять пробігу, шкіряний салон, парк, парк-пілот пишуть, рідна фарба, комплектація титаніум, отут контакти до власника. Вартість автомобіля дев'ять тисяч доларів. На дисках шкіряний салон, клімат-контроль, зовнішній хромпакет, парктроніки. Така машинка. Шкода Octavia Tour. Так, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, сто шістдесят сім пробігу, ціна п'ять вісімсот. Продавець у нас той самий, погано видно номер. Фіксую ось тут. З іншого автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте. Так, заглянемо, що по салону. Та, з форкопом. Сьомий гольф в універсалі. На гарних дисках. Так, дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка передач, двісті чотирнадцять пробігу, без підфарбувань. Вартість автомобіля шістнадцять двісті. Тканинний салон.
Ford Focus в універсалі, дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті тридцять п'ять пробігу, не фарбований автомобіль, ціна п'ять дев'ятсот. Так, контакти ось тут. Тканинний салон з кондиціонером, з підігрівом сидінь та фаркопом. Шкода Octavia А п'ять в універсалі на дисках. Повний привід, комплектація Laurin Klement, дві тисячі дев'ятий рік, два і нуль дизель, двісті дев'ять тисяч пробігу, ціна десять п'ятсот. Ідеальний стан, механічна коробка, два ключі, сервісна історія. Контакти ось тут. Він-код видно. Так, заглянемо по салону. Значить, світлий шкіряний салон бачу. Клімат-контроль, підігріви та парктроніки. Renault Megane. дві тисячі дев'ятий модельний десятий. Е, так, дизельний двигун не пишуть, який треба уточняти. Вартість автомобіля сім триста. Контакти ось тут. Пишуть з клімат-контролем. Зараз заглянемо. Тканинний салон, клімат-контроль є. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J в універсалі. Так, по опису тут у нас одинадцятий рік, вартість автомобіля шість дев'ятсот. Тут бачимо контакти. Двигун один і сім дизель. Коробка шестиступенева. Комплектація прочитаєте на паузі. Тканинний салон бачимо. Ну, така машинка. Є парктроніки. Сьомий гольф в універсалі. вісімнадцятий рік, два і нуль дизель. Е, так, автоматична коробка, двісті сорок пробігу, ціна чотири сімсот п'ятдесят. Контакти ось тут. Він-код для перевірок. На гарних дисках. Тканинний салон, клімат-контроль є. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят.
В універсалі. Десятий рік, модельний одинадцятий, двигун два і нуль дизель, п'ятициліндровий D три, автоматична коробка Aisin, двісті сорок одна тисяча пробігу, автомобіль Швейцарії в багатій комплектації. Два комплекти коліс, два ключики, є сертифікат та страховка. вісім сімсот п'ятдесят ціна, контакти бачимо. Четвертий гольф в універсалі, чорний колір, двохтисячний рік, бензиновий двигун, не вказують який, не фарбований автомобіль з клімат-контролем, з люком. двісті п'ятдесят сім оригінального пробігу, ціна чотири сто п'ятдесят. Контакти видно. Renault Megane третього покоління. Так, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, шість дев'ятсот вартість автомобіля, контакти бачимо. Кузов універсал, тканинний салон, клімат-контроль, до речі, з форкопчиком. Кого цікавить, телефонуйте. бе вісім Passat в седані. Рідко зустрічаємо. Це шістнадцятий рік, два і нуль дизель. Контакти бачимо ось тут. Так, більше інформації немає. Вартість автомобіля п'ятнадцять вісімсот доларів. Ще раз так покажу. Так, покажу по салону. Салон тканинний, чистенький. двісті шістдесят чотири пробігу. З клімат-контролем. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane. Так, автомобіль дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті тисяч пробігу, пробіг пишуть оригінальний, без підфарбувань, з сертифікатом, вартість тринадцять триста. Тут бачимо контакти. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено, салончик комбінований.
Шкода Octavia А сім. По опису це сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач, сертифікатом, ціна тринадцять вісімсот. Бачимо контакти. Якщо відчинено, покажу. Так, є клімат-контроль, бачимо. Мультикермо. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo ві п'ятдесят. десятий рік, один і шість дизель, сім дев'ятсот вартість автомобіля, двісті двадцять сім пробігу, контакти ось тут. Акустика Dynaudio, люк, шкіра, підігрів сидінь. Зараз заглянемо. Так, класна комплектація, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є така машинка Volkswagen Bora в універсалі. дві тисячі другий рік, один і шість бензин, двісті дев'ятнадцять пробігу, контакт для уточнення інформації тут. Ціна чотири шістсот п'ятдесят. Машинка на дисках, на голландських номерах бачу. Тканинний салон з форкопом. П'ятий гольфік в кузові хетчбек. Сьомий рік, один і чотири бензин, ціна п'ять триста. Бачимо контакти. Тканинний салон, механічна коробка передач з клімат-контролем автомобіль. Б сім Passat. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель. Пробіг не вказаний. Контакти ось тут. Він код є. На дисках. Ну, з вигляду гарно все. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш детальну інформацію по автомобілю. Клімат-контроль, механічна коробка передач.
Шостий гольф в кузові хетчбек. Дев'ятий рік, один і чотири бензин. Е, так, двісті сімдесят дев'ять пробігу, ціна шість вісімсот. Контакти, мабуть, продиктую. Сонечко заважає. нуль шістдесят сім дев'ятсот п'ятдесят або п'ятдесят шість, або п'ятдесят вісім. Е, тридцять вісім нуль два. Якось так ручкою написано. Значить, тканинний салон. Клімат-контроль бачу є. На легкосплавних дисках. Камера. Подвійний вихлоп. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі. Десятий рік, один і чотири бензин ем пі ай, шістдесят шість кіловат, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Контакти бачимо. Так, він код, мабуть, не буде, трошки видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Тканинний салон з фаркопом. Шкода Octavia Tour. Турочка четвертого року, один і шість ем пі ай бензин, двісті десять тисяч пробігу. Контакти для уточнення інформації є. Він код фіксую. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримайте вже більш повну інформацію по вартості і все решта. Виглядає свіженько. Б сім Passat в універсалі, темно-сірий колір, чотирнадцятий рік, двісті три пробігу, двигун один і шість дизель, з клімат-контролем, підігрів сидінь, електробагажник, сервісна історія, автомобіль, пишуть, не фарбований. Ціна одинадцять шістсот п'ятдесят. Контакти ось тут. Також фіксуємо. Так, тканинний салон, є клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane четвертого покоління. Це сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка, пробіг сто сімнадцять тисяч. Вартість автомобіля чотирнадцять чотириста, контакти бачимо. Є сертифікат, синій колір, акустика бачу Bose, комбінований салон.
Більше інформації уточнюйте. Volvo ві п'ятдесят в універсалі. Дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят пробігу. Повністю обслужений автомобіль, оригінальний пробіг, один власник в Європі, будь-які перевірки, є два комплекти ключиків. Ціна сім п'ятсот. Бачимо тут контакти. Так, надіюся, тут щось видно. Так, сервісна документація. Так, якщо зображення погане, то набирайте власника, вам нададуть інформацію для перевірки. Так, так, салон. Вікна дуже тоновані. Та видно трошки по салону, тканинний салон з форкопом. бе шість Passat в універсалі. дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім бензин, двісті шістдесят пробігу. Так, шість вісімсот вартість автомобіля, є автоматична коробка передач, до речі. Контакти бачимо. Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо, гарні комплектації з форкопом та парктроніками.